На виставці «Жіночий світ» представлено близько двадцяти картин із зображенням оголеного жіночого тіла. Як розповідає Наталія Кроф-Іванюк, автор робіт, при написанні картин вона прагнула передати глядачам мову тіла, не заангажовану емоціями.
Я не вибирала конкретних натурщиць, аби вони своїм зором, своїми якимись емоціями на обличчя несли якусь ідею. Тобто я більше як художник використовувала тіло як матеріал.
«Жіночий світ» вже далеко не перша виставка Наталії Кроф-Іванюк. А от в роботі з оголеним тілом це був дебют, оцінити який завітали й колеги по пензлю. Як зазначає Микола Підгорний, заслужений художник України, пані Наталя досить сильно вирізняється від решти полтавських жінок-художниць.
Здесь просто интересные работы сами по себе, как, как э, образ какой то, э, фактуры э, цветные.
Має майстриня й своїх шанувальників, які вже встигли полюбити її роботи та не пропускають жодної виставки.
Это, как всегда, потрясающе просто. Э, Она не перестает удивлять. Каждая выставка – это просто, ну, просто невероятное число новых техник, невероятные цвета, просто потрясающе.
Як розповідає сама автор виставки, в неї вже є ідеї щодо теми наступних робіт. Тому найближчим часом ми знову матимемо змогу поринути в незвичний світ фарб Наталії Кроф-Іванюк.